В сьогоднішньому відео розглянемо, яку користь дарує організму грецький горіх або, як ще його називають, волоський горіх. Грецький горіх вважається королем серед горіхів, і їх можна споживати у якості перекусу. Але потрібно пам'ятати, що в них міститься в сто грамах понад шістсот п'ятдесят калорій. Втім, при помірному споживанні, безперечно, користь переважає калорійність. Давайте розглянемо, якими корисними властивостями багатий горіх. В ядрі зрілих горіхів міститься більше двадцяти вільних незамінних амінокислот, а також вітаміни бе один, бе два, С, П П, йод, каротин, залізо, ефірне масло, кобальт, дубильні речовини і дуже коштовна фітонцидна речовина юнгол. Також в ядрах зрілих горіхів є речовини, які необхідні для життя людини. Від тридцяти до вісімдесяти відсотків жиру, від десяти до двадцяти п'яти відсотків білка і від п'яти до двадцяти відсотків вуглеводів. При тому, що білок, який міститься в горіху, рівноцінний білку молока і м'яса, але засвоїться набагато легше завдяки високому вмісту лізину. У ядрах незрілих волоських горіхів міститься аскорбінова кислота, вітамін П П і Е, а також групи Б, вуглеводи, каротин, дубильні сполуки, кверцетин, гіперозид та інші флавоноїди, фітостерин, поліненасичені жирні кислоти, йод, сіль кобальту, кальцію та інших мінералів, ефірна олія, хінони, речовина юнгол, у якої відзначають бактерицидну дію білок. У перегородках волоського горіха міститься глікозиди, алкалоїди, вміст вітаміну С, у якого в п'ятдесят разів перевищують цитрусові фрукти, органічні кислоти та йод. Ядро горіха своїм видом нагадує мозок. І це не дарма, адже завдяки великій кількості біоактивних речовин і лецитину горіхи зміцнюють пам'ять, знімають нервову напругу і активують роботу мозку. Горіхи є цінним джерелом альфа-лінолевої кислоти. Достатньо чверть склянки горіхів на добу, аби забезпечити організм денною нормою цінної жирової кислоти. А якщо регулярно вживати, то це сприяє зниженню ризику виникнення серцево-судинних захворювань і зміцненню кісткової тканини. Амінокислота аргінін, яка міститься в горіхах, стимулює розширення кровоносних судин, покращуючи прилив крові до м'язів. Багатий вміст вітаміна Е допомагає зберегти красу шкіри, волосся і нігтів, також захищає чоловіків від раку простати. Олія горіха багата на антиоксиданти, вітамін Е, мідь, цинк, йод, кальцій, магній, залізо, фосфор, кобальт та марганець. Олію горіхів рекомендують при хронічних артритах, хронічних колітах, лікуванні виразкових захворювань кишківника та шлунку при опіках. Також олія грецького горіха ефективно захищає організм від дії канцерогенних речовин. Вона підвищує стійкість організму до радіаційного випромінювання, виводить з організму радіонукліди. Дерматологи призначають олію для лікування псоріазу, екземи, фурункульозу, варикозного розширення вен. Грецький горіх не пройшов стороною чоловіків. Для профілактики проблем із потенцією лікарі рекомендують споживати горіх з медом. Більше того, горіхова олія є потужним афродизіаком. Попри високу вмісту жирів, грецькі горіхи допомагають знизити рівень холестерину в крові. Завдяки корисним властивостям жирів, лікарі рекомендують грецькі горіхи та олію у якості профілактики та лікування атеросклерозу, вітамінозу, нестачі заліза, серцево-судинних захворювань, захворювань печінки та порушення обміну речовин. Відвар з листя можна застосовувати у вигляді примочок, що позитивно впливає на загоєння ран. Настійку з листя використовують для полоскання при різних запальних захворювань рота і горла. Протипоказання грецького горіха. Грецький горіх, незважаючи на величезну вищесказану користь, володіє протипоказаннями. Давайте розглянемо, яку небезпеку несе в собі грецький горіх. Людям, які страждають на алергію, слід бути дуже уважними при споживанні горіхів, тому що може викликати навіть анафілактичний шок. Не варто споживати горіхи при схудненні, адже вони висококалорійні. Отже, не рекомендовано споживати горіхи людям з проблемами ожиріння. Також варто відмітити, що людям, які хворіють на цукровий діабет першого та другого типу, споживати горіхи вкрай обережно. Переїдання горіхів може призвести до утворення у ротовій порожнині запалення піднебінних мигдалин та подразнення слизової. Розглянувши перелік небезпеки переїдання грецьких горіхів, давайте вияснимо, яка повинна бути добова норма споживання. Добовою нормою є споживання горіхів дев'яносто грам, це приблизно десять-дванадцять штук. При дієті рекомендується споживати не більше тридцяти грам на добу. Це приблизно жменя будь-яких горіхів у чищеному вигляді. На цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До скорих зустрічей на моєму каналі.